Так, всім привіт. Буду показувати, що в мене тут є. Ну і зі старих речей, що лишається. Дуже багато всього лишається, тому показую те, що є. Так, є такі пружини. Броньовані, чи як їх бронювати. В общем, ціна за них 80 гривень за штуку. І вони ваші. Такі нормальні, що можна із них щось зробити. Розтягуються. Десь у когось щось там перетирається, ось вам, щоб можна було поцепити. Так, що я хотів? Вінти на лодку, кому там треба. Я їх уже подер там случайно, поки переносив уже декілька десятків разів. Вони мені не потрібні. Ціна 270 гривень за штуку. Один і такий же ж самий другий. Кому там треба, забирайте. Так, шайби. Шайби різні, які хочете. На будь-який вкус, цвет, тут запах, розмір. В общем, всі. Ціна за них хай буде 250, і вони ваші. Так, горілка 50 гривень. Кому там треба, хто хоче з нею почпокатися. Тому беріть якраз і дергайтесь із неї. Не знаю, що з нею, як. Хто хоче, то і беріть. Це так, дешево віддаю для того, щоб пользуватися. Так, 35 гривень за щотку. Можна димарі чухати, можна щось іще чухати. Кому там треба. На наждак, на все. Класна річ. Ну, правда, щотки ці щетина відлітає. Треба окуляри мати. Дуже хороші. Так, що тут іще? З велосипеда такого, з цього, як його, самоката дитячого. Є руль. Ціна 50 гривень. Так, шарманка є. Або ж нагнітатель. Нагнітатель є такий більш-менш, що можна качати. Працює, не працює, не знаю. Продаю, як є. Ціна 650 гривень і вона ваша. Краники крутяться, все відкручується, закручується. Тут латунні.
Тут латунний, тут латунний внутрі. Так що тут все більш-менш таке. Ручки немає, ручку одну відірвали. Одне кріплення є. Так, утюг є ось отакий. Ручка в нього розбірна, як бачите, треба робити ручку. В общем, хто хоче, він такий був в бумазі, замотаний, там більш-менш. Ціна за нього 350 гривень, і він ваш. Старовинний, все повинно працювати. Так, гвозді, гвіздки. Кому там треба. Є отакі дві пачки. Одна пачка буде коштувати 150 гривень. І друга пачка буде коштувати ціна 150 гривень. Так, є отака ось банка з болтами. Більш-менш цікавими, такими сухенькими, красивими, різними, якими там хочете. Тут приблизно 4 кілограми. Ну ось, хай буде 220 гривень. І вона ваша. Так, є утятниця. Оце така. Почухати, вода в неї була, бо, блін, газон тут поливаю. І інколи буває вода збирається. Тому її там почухати. Вона в нормальному стані, алюмінієва. Ціна за неї 450 і вона ваша. Так, ідемо далі. Дивіться, хто у кого там є велосипед, ровер, як по-різному там можна називати. Ось для нього є кріплення різні. За оце усе <clears throat> я хочу 150 гривень, і вони ваші. Все. Так, є ключі. Я знайшов такі більш-менш ржавенькі, але є такі. В кількості раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 штук. 180 гривень, і вони ваші. Так, губки для тисків. Дивіться, є дві таких. Ціна 150 гривень. Є якісь такі губки. Ціна 200 гривень. <clears throat> Що робити треба з них? Так, є ручка від якогось автомобіля до современного Дюралєва, скоріш всього. Ціна 120 гривень, кому там треба. Так, є така карабуліна з такими ось ключами різними. Ножем, ключами. Ціна 280 гривень, і вона ваша. Щоб у мене вона не лежала. Так, є пістолет. Прочищений, зроблений, шарик є, все є, все повинно працювати. Так, щоб можна користуватись ним.
Буде приносити вам 100 гривень, і він ваш. Так, ключі розвідні, дивіться, почну з цього. 150 гривень, 110 гривень, 100 гривень, 80 гривень, 80, 100 гривень. Так, що ще тут є? Рацію я безкоштовно віддаю. Кому там треба рація, Motorola. Без питань. Рубрика безкоштовна. Так, шприци. <clears throat> Дивіться, шприци є. Оцей буде 80 гривень, цей буде 120 гривень. З таким ось хоботом, гибким хоботом. З винтом, щоб можна було закручувати, з ручкою саморобною. Так, зубило. 30 гривень, 30 гривень, 30 гривень, 30, 30, 30, 20. Оцей 40 гривень. Лезо. Таке ось. Ну, більш-менш цікаве, 35 гривень. Карабіни всякі такі ці цепочки. Хай буде 35 гривень. Кінцевик такий, що іменно більш-менш з кабелем, бронекабель. Ну, такий собі. Ціна за нього хай буде 50 гривень. Дві пружини. Кожна по 80 гривень. І вона ваша. Розтягується все добре. Таке дебеле. Так. Фреза 25. Спиці. Хто хоче там в'язати. Ось ціна за них, за всі оці спиці 80 гривень. Можна поторгуватися там. Кому там дуже треба, то можна поторгуватися. Шарик 2 гривні. Цанга 55. Замок латунний 900 грамів. Такий, що змастити, і він буде працювати. Я його відкривав, закривав, зараз щось не можу закрити, відкрити. Не знаю, що. Треба змастити. Ключ саморобний, якщо що, самі випиляєте. Ціна за нього, та хай буде 65, і він ваш. Так, є, як завжди, таця. Ця коробуліна. Можна так, я не буду її відкривати, бо, блін, я її одною рукою дуже тяжко відкривати, дуже тяжко все робити. Ціна за неї 100 гривень. Так, є такі два натягачі із роликами. Ціна за них 120 гривень за кожен. Ключ 100 гривень. Блискучий, красивий. Так, є така головка. Не пам'ятаю, яка. Може, на 41 даже. Приблизно. Тому квадрат тут дуже великий. Так що, не знаю, пропонуйте ціну. Це також на 46 чи на скільки вона там.
Також пропонуйте ціну. Так, є навіси такі ось, більш-менш зроблений отвір, симетричний, сцентрований, зроблений. Ціна за нього 200 гривень. Є такі ролики алюмінієвий з натягачем. Ціна за нього хай буде 60 гривень. Так, закрутка. Хто хоче там закручувати, ось почухати, зробити ручку для неї, та і все, і можна працювати. 50 гривень і вона ваша. Так, підшипники, дивіться. На підшипниках нічого не написані. Розміри кому там треба, буду по запросу казати. Тому якось так. Ця приблуда 45 гривень. Роликів, дивіться, буду показувати швиденько. 250, 50, 50, 65. Ці дві шайби 75. Що тут іще? Цей 200 гривень. 50. Шайба така. 35. 20. Хай буде 45. Цей буде конус. Та не знаю, 45. 25. Ролик такий виточений. 45. 25. 55. 20. 10. І такий ось 75. А, тут 25 ще є. Це шпонка звідсіля. Ось вона. Так, цепки такі ось це. Ціна 45 гривень, кому там треба. За всі. Так, центр. Хай буде 50. Це якась приблуда. 35. 45. Це і 40. Крюк 35. Ручка 10. Цей, блін, хай буде, та даже не знаю, 80. Зв'язка підшипників різного розміру. Ціна 100 гривень. 10 гривень. 10 квадратики такі цікаві. <clears throat> 100 гривень. 50. 50. 25. 35 гривень.
На 12, скоріш всього. Ціна 45. Ключ такий для мопедів, для велосипедів, що на 12, на 13, не пам'ятаю, наскільки вона. Ціна 45. Рашпіль 200. Кругленький такий цікавий. Жало 25. Ця таця, ну що ви бачите в ній, буде 150 гривень. Що ще таке показати? Замок 180 гривень. З ключами, зі всім все працює. Ця приблуда 250. Сиз. Думав чіз, а оказалось сиз. <laughs> Для чого, толком не зрозумів. Ну, як є, так є. Так, пружина 35, нагрузочна. Дивіться, сйомники. Ціна 350, 400, 200, 350, ціна 300, 350 і ціна 500 за такий хочу з одною лапою. Це безкоштовно можу віддати, кому там треба розламане. Кому там треба щось, то питайте. Все, більш такого щось цікавого я сьогодні виставляти не буду. Ніде не їздив, тому понеділок. День тяжкий, буду для вас щось цікаве шукати, щось показувати. В даний момент все показав те, що хотів. Кому щось зацікавило, може написати мені на Viber, залишити коментар під відео. Ну, а також, кому не тяжко, там лайк, підписка, комент. Для того, щоб сповіщення отримувати, треба нажати колокольчик. Там, де написано підписатись або відписатись, стоїть колокольчик такий. Треба на нього нажати, і буде вам повідомлення приходити про те, що нове відео вийшло на каналі такому-то такому. Тому якось так. Що ще? Не забуваємо збір на армію. Є там під відео ссылка для того, щоб можна було задонатити на армію, кому там хто хоче, скільки хоче, хоч по 5, хоч по 10, хоч по 20, хоч по 100 гривень. Кому як буде зручніше. Все. З вами був Максим з каналу Нужний Метал. Дякую за перегляд мого відео. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.